Доброго ранку всім! Сьогодні 15 червня. Виходимо в ефір з оглядом пшениці, посіяної РУМом. Та перед тим я хотів сказати вам, що ми все ж таки нарешті купили дрон, на який збирали кошти. Хлопці віддячили нам, і зараз я включу відео з подякою від наших захисників.
Та що, ну.
Та так, давай, читай.
Дякуємо всім, хто долучився до збору коштів на дрон для нашої 92-ї бригади. Дякуємо просто фермеру Євгену Молчанову, Віктору Скринік та Світлані Жулкевич в організації збору на дрон. Окрему подяку висловлюємо Артему Лаврику за великий внесок коштів, авто та запчастин для нашої бригади. Висловлюємо свою повагу і вдячність за небайдужість, за своєчасну і таку необхідну допомогу. Хочемо подякувати кожному, хто не пройшов повз. Ви неймовірні. Дуже приємно усвідомлювати, що є поруч ті, хто завжди готові допомогти, не жаліючи своїх сил та часу. Завдяки таким людям ми ще на крок ближче до нашої перемоги. Дякуємо! Разом ми сила!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Дрон ми купили не з тепловізійною камерою, тому що довго, довго доводилося чекати, поки прийде комплект тих дронів, і вже нерви, чесно кажучи, в мене не витримували. Все ж таки півроку там з зими збирали ті кошти. Коротше, купили звичайний Mavic 3, купили додатковий комплект батарейок, а потім ще додатковий комплект хлопці попросили. Якраз вийшла та сума близько 180 тисяч гривнів. Якби були дрони в наявності з тепловізійною камерою, я б доложив би та взяв би те, що хлопці просили. Але так сталося, що на той момент, коли вже підійшов момент купляти дрон, то волонтерські організації поставили їм дрони з тепловізійними камерами, а саме отакого дрону в них не було. Або був та один, і палити дрони з тепловізійною камерою у день, ну це як розхідник іде, то це не дуже гарно. І хлопці сказали потім, як протестували дрон, сказали, що дуже-дуже гарна камера на ньому, дуже гарний зум. Тому, в принципі, ми все вгадали. В принципі, в нас все вийшло. Я хочу подякувати всім підписникам, я хочу подякувати всім людям, які відгукнулися, підтримали мене і підтримали наших захисників. Все ж таки ми зробили непогану справу. Так, переходимо до нашої пшениці. Це поле пшениці, яке ми починали сіяти по краях і отам якісь гектари звичайним методом, сівалкою. А потім отут перейшли ми вже на посів РУМом. Давайте дивитися.
Край не дивимось. Края в нас заангажовані постійно. Можна тільки амброзію подивитися, яку гербіцид не взяв. Ну це друге питання, то будемо обговорювати потім. І плавненько переходимо до нашого розрізу. До нашого розрізу. Відійдемо, тут ще рум кидав трохи. Оце, друзі, пшениця посіяна звичайною сівалкою. Норма висіва отут напишу внизу. І строк посіву теж. Оце така пшеничка. Ось. Ось колосок. Так, це пізній посів і без добрив. Такий має вигляд. Кущення тут дуже-дуже слабе було, якщо воно було. А мені здається, його майже не було, того кущення. Сівалка, сівалка, сівалка. І ось пішов той розбросний посів румом. Ось яка пшениця. Колос. Не можу вам чітко сказати, чи один і той сорт. Оце може бути інший сорт пшениці. Зарідка, але думаю, що це із-за строку посіву. Це перший прохід був. Тут ми ще регулювали норму. Це де загущено було. Теж сіялося без добрив. Оце пішло перекриття румом. Спортили ми. Побоявся, що не буде гарно розкидувати. Колоска немає. Переходимо на наступний прохід. Ось. Оце румом. Амброзія. Ось колосок. Такий з ладошку.
Давайте ще один прохід глянемо. Така густина. 200 кг на гектар оце. Мабуть, все ж таки те сорт, то ми пшеницю досівали тут вже мішали її. Тому є і така, оце що зелена, синя, а є і така, яка більш така зелено-жовта. Я до чого, що там сівалкою може бути посіяна ота, що жовтіша, тому і контраст такий. Оце нормальне перекриття румом. Давайте густину ще. А така густина, така пшеничка. Ще одне перекриття. Видно одразу. І тут ми вже збільшили захват. Тут же полоска ця зеленої пшениці, вона ширша. Ось. Отакий вигляд має. Тут же ширші ці зелені полоски пішли. Перекриття виходили менші. Ну, 400 кг на гектар. Ну, яка тут може бути пшениця? Заріденька, звичайно таки. Заріденька вона. Але я ж кажу, повторюсь, що якби відбулося гарне кущення, якби в строки ми посіяли і з добривами, картина була б набагато краще. В висоті вона, ну, горобцю по яйця. По висоті вона, ну, до пояса не доходить, то, звісно ж таки. Ось отака пшениця. Так. Перекриття. Жовте.
Це вже нормально. Ну, не знаю, друзі, як вам ще показати, яка вона на вигляд ця пшениця, може й немає сенсу. На даний момент я бачу те, що мене, в принципі, все влаштовує. Як вона виглядає? Густина, хай навіть 200 кг на гектар. Якщо вгадати і грамотно розставити ящички, кинути румом, подивитися, який реальний захват його на определенній пшениці визначеній, то, в принципі, можна засіяти з більш-менш гарним розподіленням. От, ну то я своїми руками зробив. То була паніка, то була швидкість, і за того ми зробили оті жовті полоси. Значить, в нас чітко визначено, що края з одного боку, і ота площа у нас посіяна сівалкою, а все інше тут 50 гектар посіяно розбросним посівом. Тому, коли буде збирання врожаю, визначитися буде дуже легко. Ми скосимо оте, я виміряю площу залишку, знаю поле і виміряємо врожайність, перепустимо все через віса, і буде воно показувати. Чому це важливо? Тому що зараз стоїть питання, що робити з сівалкою. 3,6 захват мене не влаштовує. Дуже-дуже повільно відбувається посів. Тому, якщо покаже врожайність однакову, я не буду заморачуватися. Два поля 42 і 50 гектар я сію під диски румом з добривами. У строки нормальні, не будемо ми вже чекати. Ой, мокрувато, сівалка забувається, дискам пофігу. Розкидав, задискував і все. А залишки там поля там 10 гектар, 5 гектар будемо засівати сівалкою січу. Мабуть, буде так. Ну, треба подивитися на врожайність. Тоді будемо і приймати рішення. Значить, що хотів сказати з приводу гербіциду. Я зробив помилку і заказав гербіцид, який містить тринубірон метіл і флорасулам. А так як у мене був тут сонях під Грандстар, то падалицю соняха, в принципі, взяло, але він не згорів. Зараз вам покажу. Ось ви можете бачити сонях. Бачите? Він росте, і такого по полю дуже багато. Дуже багато. Ось. Ось можна спостерігати. То коли пшениця засохне, він возьме силу і піде. Ну то сонях, то ладно, його небагато. А ось амброзія – це капець. 2 роки підряд тут був сонях не підряд, а ну, сонях під Грандстар, потім пшениця з дуофайтом, препарат, який містить тринубірон метіл. Потім ще раз сонях під Грандстар, і у нас оця амброзія, вона звикла, виникла селекція, і ця амброзія, вона звикла до цього гербіциду. Я про що кажу? Якщо ви сієте під Грандстар сонях, То купляти по пшениці гербіцид, який містить тринубірон метил, хоч в якійсь частині, немає сенсу. Треба підбирати гербіциди, які не містять цей препарат. Просто викидуєш гроші на вітер. Він не діє. Ти просто бризкаєш, а воно не діє. Діє тільки той флорасулам. Все. Тому на наступний рік по пшеницям будемо приміняти якісь дербі або якісь інші препарати, тому що дуже картина жахлива. Дай Бог, що буде збирання швидке, а так оця амброзія, вона... Ну що це? Ну що це? Ну що це таке? Це ж капець буде. Якщо дощі підуть, це все. Кожен рік якась херня. Сашко обробляє сонях зараз. У нас так пасмурно трохи, пахмурно. І обробляємо сонях карбаміду 5 кілограмів і фунгіцид. Хочемо встигнути, тому вранці виїхали і увечері ще, я думаю, площу всю закриємо. Так, поїхали ще на поле, яке сіялося у нормальні строки з добривами, сівалкою. Зараз подивимось, що там. Я там давно не був. Так, хлопці, ну це я присів у пшениці, яка посіяна в нормальні строки та з добривами. Бачите самі, що тут відбувається. Можете подивитися, що тут відбувається. Отака. Така. І джунглі. Да, ну це чітко по пояс. Та це я шуткую трохи. Тут ми низина, ми тут розвертаємося постійно. Постійно розвертаємося, засипаємо добриво, тому вона тут така і гарна. Да, ось вона. <laughs> А поле оце воно. Тому ми зараз підемо в одне місце, в друге, третє, подивимося, як воно там. Бур'ян, он, бляха-муха, бушує. Полинь. Полинь, да. Так, одразу не відходячи від каси, дивіться, оце пшениця посіяна у строки з добривами, а це пшениця, яка без добрив і пізніше набагато сіяна. Бачите різницю, так? От така різниця. Фух. Да. Так, ідемо вище. Відійшов я наверх, більше половини поля. На самий такий, як я знаю, тут на цій ділянці, у мене сама-сама така квола врожайність. Не дуже гарна, тому і подивимося пшеничку тут. Так, дивимось. Ось. Ось. О.
Ось пшениця. Звичайно, що бачите? Бачите? Отака. Це сорт Грація. По амброзії так само. Херня повна. Сонях. Так, ну тут вона по стегно. Ну, нічого особливого. Так то, в принципі, нормально, але це ділянка така, я ж кажу, в цьому крайку цього поля тут завжди такий перепад є. Є перепад. Є перепад. Угу. Сам перший раз тут, тому міркую, що ж його таке сказати. Що ж його таке сказати? Та нічого я не буду казати. Зараз піду до того куща, вона завжди там гарнюня пшениця на тому крайку. Ось я на половині шляху вже відійшли від того линчака. І пшениця вже вона щільна тут. Висота така майже до пояса. І я вам скажу, що 150 селітри, звичайно, то гарно, що внесли сівалками, але це по таким опадам це замало. Якби тут було кілограм 250 або 300, та це що, тут би таке відбувалося, таке відбувалося. А так те, що є. Ну, все одно непогано. То ось ми зараз біля кущика. Дивіться, які краєвиди у нас. Все видно. Все видно. Так, ось пшениця. Бачите, пшениця яка. Така пшениця тут. Тут вона по пояс. Оце мені казали, я читав раніше, що велика кількість азотних добрив, воно провокує болячки, хвороби. Та як я бачу, якщо рослина розвинута добре, оце карбамідом же ж ми кормили, то і болячки не так чіпляються. І навпаки, коли воно кволе, то всяка херня на ньому тоді. Баланс, должен бути баланс. Так, а ну, бачите, так?
Оце таке. Це капець. Це просто капець. Вище пояса. Що вона, бляха, гримить щось. Так. Так, зараз від куща ми отак спустимося ниже. Вона там теж завжди непогана. І сонях гарний, а тоді ще ниже туди спустимося. Таке поле. 34 гектари. Дуже потужний колосок. Хоч вона тут і така, як начебто жовтенька, та все одно дуже гарна вона тут. Дуже гарна. Та ну що тут, ось присів і не видно, тільки комарі. Ідем. Ідем далі. Да, замало селітри, то 150 кілограмів, бачите, така вона просвічується, жовтенька. Але густина дуже гарна. Оце норма посіву, напишу зараз внизу, не пам'ятаю. Це вам грація. Повилягала он. Повилягала пшеничка тут. Дивись. Я вам скажу, у мене такої пшениці ніколи не було. І, до речі, оте поле, що я вам показував з розбросною пшеницею РУМом і посіяно рядками, оте поле по своїй якості воно краще, ніж оце. Це поле на бугру, я вам розповідав за нього багато разів, що мені казали, не бери його. І ви бачите, що тут твориться. Яка пшениця. А там, на більш кращому полі, пшениця, ну, в порівнянні з цією, вона ніяка. Та пшениця, вона ніяка. Оце вам строки посіву і осіннє добриво. До речі, по добриву, оце бачите, ось. Оце ділянки, оце без добрив. Оце без добрив вже. Воно в нас закінчувалося. І це вже сіяне без добрив. Бачите, яке.
І так, друзі, зараз я знаходжуся на ділянці, на якої можна було б сказати, що робити огляд пшениці тут зовсім нечесно, тому що тут у нас тут завжди, тут низ поля, тут пшениця вилягає, он бачите як. Тут і сонях, тут і все, тут ось можна подивитися на неї, на цю пшеницю. Може скажете, я хизуюсь, мені пофігу. Розумієте, людина, яка ніколи не могла добитися врожаю якогось, получає отаку пшеницю, то, звісно ж таки, в мене є якісь думки з цього приводу, так? Ну, дивіться, скажімо так, нечесно. Оце низина, ти покажи там, зверху я показав. Дивіться, одне й те саме поле. Ось. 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 І давайте плавненько перейдемо з тої пшениці, яка по краю засівалася у строки. На тому самому полі є пшениця у мене і отака. А чого вона така, ви скажете? А тому, що сіяна вона набагато пізніше і без добрив. Ось. Бачите? Ну що сказати? До чого я напираю на той строк посіву? У мене в цьому році 250 гектар треба буде сіяти пшеницю. Сівалка 3,6 січ, вона засіває, як ти не викрутиш, 15 гектар у день. Посів, враховуючи погоду, може розтягнутися десь на 20 днів. Я отак собі думаю, 20 днів. А по-нормальному, як я бачу цю ситуацію, то треба за 5 днів весь об'єм скушати. Тому і вираховується, що сівалка в мене повинна бути 6, а то й 7 метрів захвату, як мінімум. Як мінімум. Тоді не буде отакого. Ось. Оце уявіть собі, що все поле могло бути отаким. Все. Ви бачите? Ви бачите, що це за колосок? Та завдяки тому, що працювали, воно майже все отаке. Ось вам і різниця. Ну, ходімте глянемо, що там поваляло. Так. Все завалено. Все завалено. Скільки воно буде сипати тут? 60 як мінімум, бляха-муха. Як мінімум 60.
Капець. Капець. Чого ж їй не лягти? Та нічого, підбереться. Підбереться. Я вам скажу. Ви бачите, як відбувається? 100 кг сульфамофосу і 150 селітри сівалкою. Бачите, який результат? Якщо вірно все зробити. Повторююсь, виключайте відео, кому не подобається, але я наполегливо собі сам повторюю, що треба робити все правильно. Тоді буде результат. Технологія. Технологія. Значить, оце досівали пізно і без добрив. Оце. А це ось з добривами і у строки. Ну, який висновок зробити? Сій його в сроки нормальні. Давай добрива, і все буде добре. З добривами буде добре. Фух. Так, друзі, ну що? Всім пока. Намагатимусь побільше робити випусків. Зараз будемо дивитися кукурузу. Потім будемо дивитися сонях, ноутільний, прямий посів по пахоті. Воно вже таке созріло, що можна його обдивитися. Все, всім пока.